чотирнадцятого квітня Україна отримала новий склад уряду і нового прем'єр-міністра. Володимир Гройсман поміняв крісло голови парламенту на крісло очільника уряду. Загалом у новий Кабмін прийшли двадцять три урядовці, серед них шість віце-прем'єр-міністрів. Нагадаємо, Ігор Насалик у складі нового уряду обійматиме посаду міністра енергетики та вугільної промисловості. Чи вірять калушани в ефективність нового уряду, ми вирішили поцікавитись особисто у них.
Покамість злодії при владі, нічого не буде.
І одні злодії пішли, другі прийшли. І все, отаке я покладаю, що немає нічого доброго. Нічого я не хочу вірити і не хочу знати, то нічого доброго не буде.
Хочеться, щоб краще було. Хочеться. А як вийде, не знаю. Молоді всі міністри, напевно, енергійні. Побачимо. За місяць, два-три буде видно щось, якісь зміни, покращення є.
Я навіть не знаю, <laughs> чи може щось покращитися в нашій країні, якщо буде краще діяти антикорупційний комітет, і якщо припиниться корупція у нас в Україні, то, напевно, будь-який уряд, який прийде до влади, то вже буде діяти добре.
Мені страшно, що Яценюк нас лишив. Я не знаю, я весь час жалію. А що я думаю, чи я розумію, чи не розумію, мені здається, що мені страшно.
В майбутньому повинно би щось змінитись, повинно би. Так що надію треба надіятися.
Ніяких надій вже нікого не вірю і, і, і ніяких надій в мене нема. Всі вони однакові.
Господи, я не, не вірю, що буде працювати. На новий уряд. Ну, ну, ви вірите, а я ні.
Чим саме зможе допомогти калушанам Ігор Насалик, перебуваючи на посаді міністра енергетики та вугільної промисловості, люди не знають. Хоча певні точки дотику є.
Ну, він, в принципі, завжди допомагав, і коли була його кандидація два терміни, так, він багато зробив для Калуша. Ну і в подальшому так само може щось прикладе зусиль, щоб було в Калуші ще краще. Тут скорше енергетики зв'язана з бурштином, так, там ДРЕС є, а в Калуші, ну, ТЕЦ, хіба би в цьому плані.
То чи ефективно працюватиме новий склад уряду, покаже час.